Сьогодні той день, коли ми з вами віримо в чудеса. Сьогодні той день, коли ми десь починаємо підводити вже підсумки року, адже залишилось буквально кілька днів, і дві тисячі шістнадцятий вже відійде в історію. Сьогодні день, коли ми можемо сказати, чи добре ми прожили цей рік, чи слухняними ми були, чи працювали так, як мали працювати. Ну і вже Святий Миколай дасть нам свою оцінку. Тим, хто поводився погано, працював погано, він подарує різочку. Тим, хто працював нормально, буду чекати подарунки. Я скажу, що Святий Миколай був сьогодні в мене в кабінеті і привіз мені цукерки. Сказав, що я нормально працював і заслужив солодощів. Я хочу, аби ми всі дні, вірячи, сподіваючись на чудо, молилися і просили здоров'я для усіх нас, молилися і просили добробуту, благополуччя, розвитку і успіху для нашого славного міста, для нашої славної України. І просили перемоги. Бо я переконаний, що тільки перемога може принести на українську землю мир і спокій, якого так всі ми чекаємо вже третій рік. Я бажаю, аби Святий Миколай був до нас максимально щедрим і дійсно приніс усіх тих подарунків, які ми хочемо. Я вірю, що всі тим діткам, які сьогодні біля сцени, Миколай вже приніс подарунки, принесе сьогодні ще і ще, ну і дорослих також не образить. Бажаю усім нам сил, бажаю усім нам здоров'я, ну і просимо Святого Миколая все-таки перемоги, перемоги в дві тисячі сімнадцятому році, аби над Україною запанував мир і спокій, і ми мали змогу будувати заможну українську державу заради наших дітлахів, заради наших внуків, заради тих дітей, які сьогодні прийшли на свято, і аби вони були щасливими і мали хорошу заможну українську державу. Вітаю всіх вас з святом! Слава Україні!
Дякуємо вам, Олександре Сергійовичу. Далеко не тікайте.